Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Родина шукає його майже рік. Військовий з Одещини пропав безвісті під Авдіївкою.
Традиції домашньої колекції. Одеському музею імені Блещунова тридцять п'ять років.
В жодних списках не можуть знайти кулеметника з Одещини Олексія Колесніченка, розповідає його дружина Галина. одинадцять місяців тому військовий зник в селі Веселе, що на Донеччині. Жінка каже, йти на позицію він не мав, але не було кому змінити побратимів.
Вони пішли ще з одним хлопцем, і у них був е, е, проводник. Ну, вони втроєм, виходить, пішли, і так і ніхто не вернувся туди. З тої позиції, вообще, ті, що хлопці вони міняли, їх теж не вернулися. На п'ятій сутки я позвонила побратиму, який вместе з ним жив в домику. І він, звісно, тоді заплакав. Ну, я вместе з ним. Він сказав, що його нема. Ну, нічого. Я, я знаю, що він живий і десь є.
Галина шукала чоловіка у полоні. Каже, зверталася до всіх інстанцій. Надію отримала, коли побачила знайому спину на одному з відео пропагандистських ЗМІ.
Вагнер канал, получается, вони скинули відео. Я там побачила похожого на свого чоловіка. Потому, почему? Потому що лица не видно, тільки затилок і профіль. Ну, дитина моя, в общем, просканировала, там є фотки, щоб все ну, совпоставити, ну, повністю похож на нього, бо так, вони, получается, руки були за спиною, на коленках стояли.
Жінка каже, обурює, що безліч організацій займається консультаціями, але безпосередньо ніхто не шукає. У пошуку близької людини все залежить від наполегливості.
Поки нічого, ні через Д Н К, ні в двохсотих, ні в трьохсотих, ні, я не знаю, ні в полоні, тому що через адвоката обращалась на ту сторону, подавала документи, чи він є в полоні, теж прийшли, ну, результат, що його там немає. Він більше е, за родину і за батьківщину. Він не хотів, щоб е, тут були чужі.
Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса. Колишній гранатометник з Одеси Максим Лупенко отримав поранення на фронті і претендує на третю групу інвалідності. Каже, йому діагностували внутрішню гідроцефалію. Це коли рідина надходить у мозок. Однак державну виплату чоловік не може отримати, бо військова частина не дає необхідне направлення на встановлення відсотка втрати працездатності, оскільки через травму Максим вибув і вже не рахується військовослужбовцем.
Дійшло до того, що з МСЕКа з мене вимагають справку направлення від військової частини, де я служив, або з військкомату. І тоді вони зможуть, ну, там ще оці всі документи треба віддати їм. І це направлення. Без направлення вони не приймають.
Я звернувся до військкомату, бо це останній орган, який мене списував. Вони сказали, що ти в нас е, вже не числишся. І виходить, в них я не можу взяти цю справку, вони мене тринадцятим числом прийняли, тринадцятим числом списали. Військова частина також мене зняла зі свого балансу. І тобто вони ці справки не надають. Єдине, що мені сказали, йди як цивільна особа.
Коли людина звільнена з військової служби, кожен наступний день на вагу золота, аби отримати свої виплати, коментує адвокатка Ірина Тодорич.
Якщо людина звільнена з військової служби, особливо для тих, хто звільнений, виключений з військового обліку і звільнений, в них є всього три місяці для того, щоб отримати групу інвалідності і потім претендувати на одну, от эту одночасну грошову допомогу. Там вплоть до вісімсот тисяч гривень, в зависимості від того, яка градація групи інвалідності.
Юристка каже, у випадку Максима помилка в тому, що він саме письмово не звернувся до керівника закладу, де лікувався, і до командира, аби йому дали направлення на МСЕК.
І тоді можна і треба звертатися потім до суду. Просто в нього на сьогоднішній день залишився, я так розумію, дуже невеликий строк для того, щоб отримати цю групу інвалідності.
Аби мати свої виплати за станом здоров'я, військовослужбовці перш за все мають забрати довідку у військовій частині про отримання травми з чітко описаними обставинами, де і коли це відбулося, радить Ірина Тодорич. Також з будь-яких військових питань можна звертатися до волонтерського руху «Адвокат З С У». Ресурс можна знайти в пошуку в інтернеті. Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Привітати музей зі святом у виставковому залі прийшли гості та друзі установи, які протягом тридцяти п'яти років допомагали музею. Відвідувачі кажуть, незвичайність у тому, що він зберігає формати традиції домашньої колекції. Унікальність колишньої квартири колекціонера Блещунова намагались тут зберегти протягом всіх років, зазначили в музеї.
Ми молоді, але вже ну, дорослий музей, який оснований на базі зібрання Олександра Володимировича Блещунова, альпініста, мандрівника, етнолога. По-перше, це перший в Україні музей особистих колекцій. Це наше головне досягнення. По-друге, ми дуже інноваційний музей, і деякі речі, які ми впроваджуємо, потім становляться трендом.
Наразі основна експозиція музею закрита для відвідувачів та перенесена до сховища. Музей працює в режимі воєнного стану та в виставковій залі підготували для гостей декілька сюрпризів.
Найближче можу так трішечки відкрити завісу та сказати, що ми працюємо над виставкою дуже відомого одеського художника Гармідера, і це буде саме Така надзвичайна та цікава виставка. Ми дізнаємось його з трошки іншої незвичайної сторони.
Як зазначили працівники, тут розміщуватиметься трьохтижнева експозиція, яка буде присвячена ювілею. Тільки під час цього періоду можна буде побачити деякі окремі експонати, особливо рідкісні в колекції.
А зараз ми працюємо як музей воєнного часу. Наприклад, є ку ар-коди, які за допомогою власного смартфона дозволять у віртуальній галереї побачити, ну, наші, ну, наші рари-, найбільші раритети.
Святковий захід в музеї було завершено лотереєю, під час якої всі гості отримали пам'ятні подарунки. Ольга Глечик, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.